Ми живемо в час, коли абсолютно все можна знайти в інтернеті. І здається, що бібліотеки поступово зникнуть. Але це лише стереотип. Сучасні бібліотеки – це не лише місце, де живе паперова література, але й місце для створення творчого та креативного простору. А у часи повномасштабного наступу ще й пункт незламності. У Дніпрі у бібліотеці імені Світлова створено молодіжний простір – місце, де можна цікаво провести час та знайти однодумців.
Молодь дійсно з початком війни потребує і психологічного відпочинку, і фізичного, так як більша частина з наших відвідувачів задіяна у волонтерських організаціях. Це приміщення, в якому молодь може збиратися, проводити свої заходи. Ми предоставляємо їм для цього усе необхідне. Вона тут соціалізується, вчиться, розвивається. Це перегляди документальних та художніх фільмів, літературні вечори, під час якого обговорюється література. Це психологічні практики, де люди вчаться працювати зі стресом, знаходити в собі щось нове. Та ігротеки, де люди грають в різні настільні ігри. В нас і кіно, і література, і ігри. З кіно, кінематографу ми намагаємось знайомити молодь з класикою світового кінематографа, найкращі фільми з вісімдесятих, дев'яностих років. Молодь любить різні жанри, але найкраще їм заходять фентезі та детективи.
Попри те, що цей простір має назву «молодіжний», якихось обмежень щодо віку немає взагалі.
Ми працюємо з молоддю від тринадцяти років і е, вищої планки в нас немає. До нас приходять усі, хто вважає себе молоддю і готовий змістовно проводити свій вільний час. Наш найстарший користувач п'ятдесят четвертого року народження, це пані Марина, і вона абсолютно нормально грала в настільні ігри і з задоволенням проводила час у колі молоді.
Софія полюбляє читати і саме тому вирішила не лише цікаво проводити час в молодіжному просторі, але й працювати у бібліотеці паралельно з навчанням. І каже, тут своя неповторна атмосфера.
Ми долучаємо читачів, в тому числі молодь, до літератури не тільки насаджуванням от книжки, їх потрібно читати, а і м'якими якимись методиками. Як літературний клуб, це не тільки таке зборище, на якому ми нудно розповідаємо, що ми прочитали цим літом, та, і що ми там узнали, що думав автор. Атмосфера в бібліотеці дуже способствує і читанню, і вивченню чогось. Я сама полюбляю і, мабуть, свої виходні сюди приходити, допустимо, почитати якийсь учбовий матеріал, бо є атмосфера, так. Паперові книжки теж я більш люблю, ніж електронні. Так що так, брати паперові Екземпляри дуже приємно, бо це тактильно, це, ну, атмосфера, так.
Влітку молодіжний простір планує проводити зустрічі за межами бібліотеки у міських парках та скверах.
Ми завжди раді будь-яким партнерським від- стосункам, ми завжди раді новим обличчям в нашому просторі, а, і ми готові ділитися з ними усім, що ми маємо. Щодо нашого простору, ви можете знайти в наших соцсетях нашої бібліотеки і на сайті е, нашої бібліотеки Д О Б М.